Пані Олена – одна з тих, хто проживає в зоні потенційних зсувів. За останні 50 років схил гори, де живе з десяток родин, вкрився численними горбами та ямами. І цей процес продовжується й сьогодні.
Рівно було всюди так, ну, люди робили так, а зараз, ну, дивіться, які береги. А он де яке берег так дуру потав уже.
Люди вже пристосувалися до такої ситуації. Найважче, кажуть, щороку змінювати місце висаджування городини, адже в ямах та на крутосхилі це робити аж ніяк не ефективно. Важко, кажуть, і добувати воду з криниць, більшість з яких затисла гора.
Колодязь був 4,5 метри. Та, ну дивіться, звузився так, що зараз відро води не можна черти.
Просідання та постійні зсуви пошкодили будинок жінки. Фундамент не витримує навантаження і розламується на очах, а за ним і вся хата. Не так давно подібне сталося з будинком батьків пані Олени та їх сусідів.
Совість відбував, йой, вже десь якісь 15 років, от 10 десь так. А хата ся завалила десь 4-5 років тепер. Упала. То коли була та буран, то вітер дуже, та сніг великий, та то десь завалило.
Руїни двох будинків та господарської прибудови третього – нагадування тутешнім, що в майбутньому і на них чекає така доля. На щастя, коли споруди завалилися, в них нікого не було.
Люди живуть у родичів, бо будинки аварійні, непридатні для проживання.
Розбирати руїни не поспішають, та й навряд на цьому місці хтось плануватиме будівництво. Сусіди, яким пощастило уникнути подібного, б'ють на сполох, адже черговий зсув чи просідання ґрунту можуть зруйнувати і їхні будинки також. На державну програму переселення, яка діяла до 2006 року, сподіватися не доводиться. Навіть ті родини, які вже втратили житло, не переселені.
Можливість забезпечити житлом у нас немає, а коштів для того, щоб купити житло або матеріал для будівництва нових будинків також немає ні в районному бюджеті, ні в сільському. Головне, це будемо чекати, що програма буде фінансуватися з державного бюджету.
Скільки ще часу місцевим доведеться жити на бомбі уповільненої дії, сказати не можуть ні вони самі, ні сільське керівництво. Виправити ситуацію може тільки держава.